Всім привіт! Сьогодні відео буде на таку вінтажну тему про такий стаціонарний телефон VEF TA 12. Всі такі телефони стаціонарні вимерли як динозаври, і він вже став комусь не потрібен і опинився біля сміттєвого контейнера. Я вже гвинти відкрутив і ось покажу вам, що всередині є. Є дві паладієвих КМ-ки, рожева і зелена. На цій платі є ще 4 КМ-ки. Тут дві, тут дві, тут два транзистори кремнієвих, також мають вміст золота. Така величезна мікросхемка. Ну, я не знаю, чи там золото є, але вже те, що тут є майже 6 КМ, цей телефон вже вартує певних коштів. І є два геркони, які також коштують гарно на скупці таких, як то кажуть, транзисторів, мікросхем, де є дорогоцінні метали. Жовтого конденсатора більшого я не замітив, тому що він злився з кольором стеклотекстолітової плати. Але нічого, потім я його побачив. Зараз буду важити. Вага скалібрувалася. 2 грами. Майже 100 гривень. Ось така вінтажна техніка радянська. Зі сюрпризом. Всім дякую за перегляд.